Вітаю на четвертому дні нашої подорожі 12-денного марафону, 12-денного передноворічного евенту «Зернятко». День четвертий. Назва його «Тіло і заземлення». Коріння, що тримає. Ми вже посадили намір, полили його подякою, зігріли сонцем дитячої радості. Але щоб рости до світла, дереву потрібно міцне коріння. І сьогодні ми будемо піклуватися про нього. Наше коріння – це наше тіло, наш дім, наші прості ритуали. Сон, склянка води, прогулянка. Це те, що тримає нас у реальності, коли світ навколо починає хитатися. Це наша опора, це наша тут і зараз. І сьогодні ми будемо повертатися додому, до свого тіла. Коли ми стурбовані, наш мозок біжить у майбутнє, у плани, тривоги, невідомість. Або застрягає у минулому, в жалі, образах, спогадах. І така формується або тривога, або депресивні стани. Але життя відбувається тут і зараз. І єдиний спосіб повернутися до нього – через тіло. Тіло – це наш найчесніший барометр. Воно ніколи нас не обманює, воно не вміє брехати, воно не вміє брести. Воно напружується, коли ми стурбовані, втомлюється, коли ми нічого не відчуваємо, і розслабляється, коли ми нарешті прислухаємося до його потреб. Сьогодні ми не будемо аналізувати, ми будемо відчувати. І наші вправи. Вправа перша – тіло сканування, знайомство з собою. Знайдіть тихе місце, сядьте зручно або ляжте, закрийте очі. Хто не хоче закрити очі, можете просто бути з відкритими очима і дивитися в одну точку. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів.
І повільно, ніжним промінням уваги пройдіться всередині себе. І почніть зі стоп. Відчуйте їх контакт з підлогою або з ліжком, на якому ви лежите. Можете зігнути ноги і поставити їх на ліжко. І просто відчуйте опору під ногами. Відчуйте в стопах, чи є тепло, може холод, а може напруга. Подихайте і повідчувайте свої стопи. І як вони мають під собою опору. Потім підніміться вище, до литок, колін, стегон. Де ви відчуваєте легкість, а де затисненість, напругу. Пройдіться по всім своїм ногам. Стопи, литки, коліна, стегна. Де ви відчуваєте легкість, може тепло, може затисненість. Переведіть свою увагу на спину, потім пройдіться по позвоночнику від попереку до шиї і відстежте, де живуть найбільші зажими. Просто спостерігаємо, відчуваємо, нічого не вигадуємо, просто спостерігаємо, де є зажими, де вони живуть. Потім обстежте свій живіт, груди, плечі. Як там з диханням? Воно вільне або поверхове. Вдих і видих. А тепер шия, обличчя, скроні, маківка. І знов-таки відстежте, де зосереджена напруга. Дихаємо, спостерігаємо, скануємо все наше тіло. Також можна просканувати руки від кончиків пальців і до плечей.
Не поспішайте, просто спостерігайте і дихайте. Не намагайтесь чогось змінити, просто помічайте, як дослідник, який вивчає нову теорію. З цікавістю. А тепер зробіть вдох і видих. І просто зробіть три простих рухи, які просить ваше тіло. Можливо, потягнутися, коли ви прокидаєтеся, або потягнутися, як прокидається кіт, або повернути головою, або розігнути та розігнути коліна, руки, або похитатися з боку в бік, попригати, поприсідати. Дозвольте зараз своєму тілу рухатися так, як воно хоче. Дайте йому те, що воно хоче. Прислухайтесь до свого тіла і зробіть те, що воно хоче. Тут і зараз. Так. І тепер наша друга вправа. Вона називається «Список щоденних опор». Тепер, коли ми краще відчуваємо своє тіло, давайте створимо для нього безпечну структуру. Візьміть щоденник і випишіть не більше 5 простих пунктів ваших щоденних опор. Вони не мають бути якимось героїчними. Вони мають бути простими, які ви точно зможете зробити щодня. Наприклад, лягти спати до 23 або 22:00, випити склянку води зранку, 10 хвилин прогулянки на свіжому повітрі, або 2 хвилини тихого дихання, або обіймати близьких перед сном. Це знов-таки тільки приклади, ви можете написати свої якісь дії, які ви будете робити щодня. І це ваш якорь, ваше коріння, те, що буде тримати вас, навіть коли все інше буде нестабільне. І вправа третя, вона альтернативна, вона дуже цікава, вона називається 100 кроків назад. І якщо ви відчуваєте сильну тривогу і вам важко сидіти на місці, ось особиста вправа, особлива вправа. Знайдіть безпечний простір вдома або в дворі і просто пройдіть 100 кроків назад. 100 кроків – це умовна назва, можна починати з 5, 10, 15 кроків. Просто пройдіться назад.
Спиною назад. Але я нагадую, це повинно бути безпечне місце, безпечний простір, і треба дотримуватися техніки безпеки. Пройдіть ці кроки уважно, повільно, відчуваючи кожен м'яз на нозі, і відчуваючи, як п'яти торкаються землі, і вся ваша увага буде зосереджена на цьому незвичайному русі. Розум не зможе бігти за тривогами, він буде зайнятий координацією. І це повністю очищує свідомість і знімає напругу. І ще раз нагадую про техніку безпеки. Це повинна бути безпечна доріжка. Якщо поруч є люди або сходи, то треба зупинитися і бути дуже уважними. Тож сьогодні ви дали собі найважливіший подарунок – відчуття опори. Ви повернулися додому, у своє тіло, у свою мить. Ваше коріння міцнішає, і тепер ви можете рости сміливіше. Обійміть себе, відчуйте свою силу, ваш зв'язок з землею. А я чекаю вас завтра на п'ятий день нашого марафону.